Зараз ми з вами розглянемо, як виконувати запити в програмі баз даних Access. І так, ви бачите на екрані, в попередній роботі ми з вами створили три таблиці: відомості про студентів, оцінки і телефони. Тепер нам потрібно не всі таблиці, а певні дані за певними умовами. Як це виконати? Ми дивимося отут в меню «Создання». Я вам вже говорила в попередньому відео, поділено на 4 категорії. Це створення таблиць, створення форм, створення звітів і створення запитів. В даний момент ми з вами будемо виконувати створення запитів. Є майстер запитів і є конструктор запитів. Я вам зараз поясню, в чому різниця. Спочатку ми з вами використаємо конструктор запитів. Відкриваємо конструктор і ось додати таблицю. Тобто нам треба вибрати таблицю, згідно якої ми будемо з вами виконувати запит, будувати запит. Ми будемо робити це згідно завдання для таблиці оцінки. Вибрали таблицю оцінки, натиснули команду «Добавить». Закрили. Якби нам потрібно було з декількох таблиць робити запит, ми могли б ще вибрати інші таблиці. Але починаємо ми з цієї таблиці. Тепер внизу ви бачите поле, тобто на полями в базі даних називаються стовпчики. Тобто ми зараз будемо з вами вибирати стовпчики, які ми хочемо бачити в даному запиті. Перший стовпчик, перше поле – це номер обов'язково. Далі другий стовпчик, натискаємо ліву кнопку миші і у списочку стрілочка така, вибираємо другий стовпчик прізвище, третій стовпчик вибираємо ім'я і четвертий стовпчик, наприклад, інформатика. І нам треба вибрати всіх студентів, які мають оцінку з інформатики, наприклад, п'ятірку. Ось ми бачимо, зліва написано умови відбору, російською условия відбору, українською умова відбору. Проводимо по цьому рядку мишкою і ставимо курсор у стовпчику інформатики. І ставимо умову п'ятірочка. Далі нам потрібно все. Ми вже вибрали те, що ми хотіли, які стовпчики хотіли і яка умова. Тепер нам потрібно закрити цей запит. Ми натискаємо ось нижній хрестик. Ніякому разі не верхній. Верхній закриє всю базу даних. Нам потрібно тільки закрити конструктор запитів. Закриваємо, пише, зберігаємо. Так, зберігаємо і пишемо назву. Інформатика, наприклад.
Ой, в мене англійською мовою, зараз зміню швиденько. Інформатика. Написала, окей. І у мене зліва створиться запит, який буде називатися інформатика. Відкриваю його, і я бачу, що в мене 5 балів з інформатики має студент і прізвище, ім'я. Далі мені потрібно створити наступний запит. Аналогічно ви робите по математиці, по фізиці, згідно завдання, там або двійка в кого, або четвірка, або трійка, або 7, 9, в залежності від завдання. Далі нам треба знайти запит відповідно таблиці телефони. Вибираємо знову конструктор запитів, вибираємо таблицю телефони, додати. Закриваємо це маленьке віконечко і тепер вибираємо перший стовпчик обов'язково номер, другий стовпчик обов'язково прізвище, ім'я. Ця табличка невелика, тому можна вибирати всі стовпчики, їх всього тільки 4, і телефон. І потрібно нам знайти людей, тобто телефони цих людей за прізвищем, перша умова. І, наприклад, я не пам'ятаю, яке прізвище, але я знаю, що це прізвище починається на літеру К. Я ввожу літеру К, і далі, якщо я знаю прізвище, будь ласка, або ви знаєте, ви можете повністю вводити. Якщо ви не знаєте, ви ставите зірочку, це шаблон, який вказує, що далі може бути будь-яка кількість символів. Тобто я не знаю, прізвище складається з 3 символів, з 4, з 6. Тому ставимо зірочку. Натискаємо «Закрити», зберігаємо, назвемо прізвище, цей запит і окей. Ось воно з'явилося в запитах прізвище, і я тепер його відкриваю і бачу, що в мене на літеру К два прізвища. А далі я вже шукаю номер телефона, який в мене потрібен. Ну, телефони тут довільні, нереальні, видумані, так що працюємо далі. Наступне завдання: нам потрібно створити запит по імені. Вибираємо знову таблицю телефони, додати, закриваємо цю табличку, вибираємо всі стовпчики, їх всього тут 4. Але якщо у вас більше, якийсь, наприклад, ім'я вам не потрібне, тільки прізвище, будь ласка, ви можете цей стовпчик не вибирати. В умові відбору, там, де ім'я, вибираємо ім'я. Наприклад, я знаю, що ім'я починається на літеру Я. Я ставлю зірочку.
літеру і зірочку і зберігаю цей запит. Зберігаю з назвою ім'я. Ну, без апострофа, щоб швидше було. І ось у мене з'явився запит. Зліва окремо йдуть таблички, окремо запити. Відкриваю, і є в мене такі люди з такими іменами. Я знайшла те, що хотіла. Тепер наступна умова. Наступна умова – це за номером телефона. Я також не пам'ятаю, який номер телефона у людини, яку мені потрібно знайти, але я знаю, що оператор, наприклад, там 095 або 050. І я ввожу в пошук, вибираю умова відбору, буде 095 і ставимо далі зірочку. Якщо ви пам'ятаєте номер телефона, будь ласка, тобто ви не знаєте прізвище, ім'я, але ви знаєте номер телефона, можна знайти так людину. Або навпаки, ви знаєте прізвище, ім'я, але не знаєте телефона, можна його знайти. Ну, попереджаю ще раз, телефони вони довільні, видумані, це тренувальна робота. Закриваю, зберігаю, називаю телефон. Окей. З'явився в мене цей запит, відкриваю його. Ось у мене є людина, яка має телефон на такого оператора. Все, завдання виконано. Тобто ми бачимо, що я закриваю таблички, ми з вами знайшли людей по оцінкам, ось запити ми можемо бачити, і по таблиці телефонів. Ще є один спосіб створення запитів, називається простий, там, де майстер запитів відкриваєте і простий запит. Натискаю його і вибираю. Тобто я в цій табличці можу вивести ті стовпчики, які мені потрібно. Тобто мені не потрібно всі, а я хочу, наприклад, номер, прізвище і телефон. Ім'я мені не потрібно. Одною стрілочкою я вибираю по одному. Якщо мені всю табличку потрібно, я вибираю дві стрілочки, але мені ім'я не потрібно. Я його повертаю назад, далі натискаю, як його підписати.
Простий запит. Запит, назвемо його так. І таблиця телефон. Все, готово. Ось створився такий запит. Тобто я маю тільки номер, прізвище і телефон. От є такий, в чому різниця. Тобто в конструкторі я можу вказувати ще й певну умову. Тут я вибираю тільки ті стовпчики, які я хочу бачити. Все, це все, що я хотіла вам показати по даній роботі.